Вітаю! Сьогодні я проведу експеримент, який називається експеримент з тенісними кульками, щоб показати вам, як насправді працюють м'які та тверді навички, які ще називають Soft Skills та Hard Skills. Цей авторський експеримент публічно я проводжу вперше, тому пишіть, будь ласка, ваш зворотній зв'язок, а я буду продовжувати. Отже, давайте уявімо, що ось цей акваріум – це середовище, у якому людина функціонує і який може заповнити життєвим досвідом. Тож, наповнимо його водою. Це і є наш теперішній досвід. І у кожної людини він свій, як показує об'єм рідини. З віком, з освітою, роботою наш акваріум все більше наповнюється водою. І давайте уявімо, що цей акваріум – це проекція людини-розробника програмного забезпечення, в якому на 50% заповнено водою. Цей IT-фахівець, він обрав для себе цю професію і став розробником-програмістом. Давайте ж закрасимо жовтим кольором цей акваріум. Це буде його професія. Наш програміст впевнено качав тверді навички hard skills. Які це саме? Мови програмування, англійська мова, робота з базами даних, різні алгоритми, структури баз даних, контроль версій, фреймворки та бібліотеки, DevOps, хмарні технології, безпеку програмного забезпечення та кібербезпеку, тестування програмного забезпечення, архітектура програмного забезпечення, робота з операційними системами, аналіз баз даних. Без основи каміння тверді навички, вони ж hard skills, можуть розпливатись ось так у воді та розчинятись. Їх постійно потрібно підтримувати та вдосконалювати, як от нові мови програмування, наприклад. Каміння символізує фундаментальні hard skills, без яких неможливо побудувати стійку кар'єру. І так, з hard skillами теж потрібно бути обережними в плані перенавантаження організму, бо акваріум наш, як і ми, він не залізний, може тріснути, якщо кинути туди дуже сильно це каміння. Ось у нас є основа, але чи може наш герой, наш програміст повністю реалізувати свій потенціал лише з цими навичками? Без soft skills – ні. В світі існує більше 100 гнучких навичок, яких я дослідив. І не всі, звісно, потрібні, щоб успішно розвиватися в кар'єрі, хоча більшість має значення та вплив на наше з вами життя. Уявімо, що розробник, наш герой, прокачав основні важливі м'які навички.
Як от комунікація в команді, тайм-менеджмент, здатність до саморозвитку, вміння вчитися на своїх помилках, стресостійкість, самопрезентація, критичне мислення, лідерські якості і так далі. І що ми бачимо? Так, кульки опинилися над водою. Тому soft skills – це надпрофесійні навички, тому що вони знаходяться над професією. І уявімо, що наш розробник вирішив стати технічним директором, піти на підвищення. Що змінилось? Колір акваріума змінився. Так? Але кульки залишились зверху. І якщо навіть він, розробник, вирішить стати засновником якогось стартапу, наприклад, йому придеться більше качати гнучких навичок, таких як здатність мислити поза шаблонами, здатність надихатись новими ідеями, здатність мотивувати інших, вміння бачити і запобігати ризикам, вміння ефективно використовувати ресурси, вміння працювати в міжкультурному середовищі. Але вони, soft skills, де б він не опинився, наш герой завжди будуть поруч. Поруч у любій професії та починаннях. Soft skills, hard skills та mad skills – це ті навички, які дозволяють виходити за межі звичайного, знаходити інноваційні рішення та працювати на перетині різних дисциплін. Наприклад, інноваційне мислення, стратегічне бачення, використання інтегративного підходу і високий рівень трансдисциплінарного інтелекту. Розвивати soft skills дуже важливо, тому що ви не знаєте, де завтра опинитесь і чим будете займатися. А гнучкі, вони ж м'які навички, вони ж soft skills, завжди будуть допомагати вам у вашому житті. Чи то в особистісних відносинах, чи то на роботі, бути попереду, мати мотивацію та віру у свою справу, бачити перспективи та випереджати криву змін. Гнучкі навички завжди притягуються до можливостей, допомагають вам швидко адаптуватися, залишаючи вас актуальними у будь-якому середовищі.
Soft Skills можна витягти з будь-якої ситуації, незалежно від обставин, чи то зміна професії, чи то новий виклик або кризовий момент. Ці навички залишаються з вами і можуть бути застосовані в нових контекстах. Soft Skills залишаються актуальними незалежно від часу чи обставин. Ви можете витягати їх навіть через роки, адже вони завжди залишаються частиною вашого досвіду. Розвиток Soft Skills – це ваш капітал, який працює в будь-якому середовищі. Чим більше ви інвестуєте в себе, тим впевненіше будете долати життєві виклики. А що ви сьогодні зробите, щоб вже сьогодні розвинути ваші soft skills? Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram та Telegram, щоб отримувати ексклюзивні поради з розвитку soft skills і дізнаватися про найкращі методи успіху. Посилання в описі під цим відео.